Зайшов у соцмережі, і там несеться про ось цю статтю Більд, про яку вчора я в Телеграмі написав, що це повний фейк і нісенітниця, і нічого не треба слухати. Тому що, ну, давайте так, рояль в кустах. А що нового? Тобто ніяких нових рішень дійсно не відбулося. Про те, що планують ті, хто прибув з 1 квітня 2025 року, ми це вже все знаємо. Це слоупокство і роздування якоїсь новини. І зараз же ж всі повально перепостять ось цю новину і будуть казати: от, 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 от. Дивіться, по факту, нічого нового не сталося. Всі ці новини ми вже знали, але жодних нових рішень фактичних немає. Тому ось ця новина від Більд, котре там вони вже виправились, там я заскрінив в Телеграмі також опублікував те, що вони там помилились із 196 євро, вони там виправились там. Ось. Але особисто в мене таке враження, що статтю писав, знаєте, з'явився новий журналіст, котрий у редакції, котрий взагалі не в темі, і вирішив пульнути якусь тему. І все. Тому не зважайте на це, я не знаю, як це працює, перепост старих новин і видача їх за щось актуальне. Ось, ну, навіщо це все робити? Але ж багато хто зараз буде кричати, що от все прийняли там чи що. Нічого нового не прийняли. Ніяких там нових домовленостей про те, що там, от там пишеться, що Добринт і Барбальбас. Так це ж було вже. Ну це ж так і було в началі. Нічого нового не відбулося. Тобто це все ще не проголосовано, не затверджено. Ну, таке собі, чесно кажучи.